Фотопейзажі, поетичне слово та джазову музику об'єднала єдина тема – урбаністика. Збірна митців Івано-Франківська та Львова презентувала найрізноманітніші фантазії на цю тему, які логічно доповнили вже знайомий івано-франківцям фотопроект «Сни міста». Автор нічних світлин найкрасивіших міст Європи, а також ідеї гармонійного поєднання їх з іншими видами мистецтва – львів'янин Тарас Стефанишин.
Сни міста, урбаністична поезія і основні якісь принципи мого фотопроекту – це є ніч, міста, ніч, музика. І до цього додалася поезія. Тобто їм була задана тема, а далі ми зімпровізували.
До читання урбаністичної поезії залучили івано-франківців Любомира Стринаглюка та Назара Федорака, а також львів'янку Лідію Мельник. Вони називають цю акцію ностальгійною, адже відомі здебільшого як поети-дев'ятдесятники. Хоча, окрім лірики, створеної наприкінці минулого століття, лунали й нещодавні творчі доробки авторів. З вибором віршів, зізнається Лідія Мельник, проблем не виникло, адже кожен її вірш пов'язаний з певним містом.
Оскільки всі мої діти фактично урбі, то більшість, як виявилося, нашої поезії є урбаністичною. Критерій був не дуже складний для відбору. І я зрозуміла, що в мене кожен фактично текст є пов'язаний з певним містом. І я не заявляла цього, я хотіла, щоб, можливо, слухачі самі здогадалися, але так є.
Мистецька акція стала своєрідним експериментом. Дебютувала вона саме в Івано-Франківську завдяки добрій літературній славі, яка закріпилася за цим містом завдяки станіславському феномену.